Hogwarts Legacy дасть нам можливість повернутися в чарівний світ та знову дослідити культову школу чаклунства в раніше небачений період історії всесвіту Гаррі Поттера. Як ви знаєте, події гри відбуваються у 19 сторіччі. Ми візьмемо на себе роль п'ятикурсника, обдарованого таємничою здатністю використовувати старовинну магію. І, судячи з усього, навчальний рік буде ще той. Відвідування уроків, дослідження школи та всіх прилеглих територій, і навіть розслідування назріваючого повстання гоблінів. У Hogwarts Legacy не нудьгуєш. А завдяки матеріалам західних видань я розповім в нашому відео про чарівні деталі, про які ми ще не говорили, а ви, можливо, про них не знали. Тому давайте розглянемо все детальніше. Директор Хогвартсу заборонив квідич. Так, у Hogwarts Legacy немає цього чарівного виду спорту. Єдине, що можна зробити, це політати на мітлі, на полі для квідичу та навколо школи. Головне, що це пояснюється за допомогою лору. Так от, дізналися ми про це, підслухавши розмову студентів факультету Рейвенклов про те, що нинішній директор школи Фінеас Нігелус Блек вирішив заборонити квідич. Ось таке пояснення приготували нам розробники. З книг ми, власне, знаємо, що вище згаданий Фінеас Блек був найменш популярним директором за всю історію чарівної школи. Не дивно, що він позбавив студентів радості літати, вибивати один з одного дух і отримувати травми, близькі до несумісних з життям. При цьому гравці все ж таки зможуть політати на своїх мітлах над стадіоном для квідичу. Він знаходиться поряд зі школою. Ну і, як ви знаєте, крім мітли, околицями Хогвартсу можна буде політати на гіпогрифі та фестралах. Що там із гоблінами? Сюжет Легасі обертається навколо наростаючої загрози повстання гоблінів. Імовірно, його очолює дехто відомий як Ранрок. Гобліни, з якими преса зіткнулася, граючи в прев'ю-версію, називають себе воїнами-лоялістами і борються разом із фракцією чарівників, які практикують темну магію. Навіть незважаючи на те, що деяким гоблінам такий союз не до вподоби. Далі історія набуває цікавого обороту. Ранрок співпрацює із чарівником Віктором Руквудом. Саме йому доручають завдання схопити нас. До речі, ці воїни-лоялісти займаються виробництвом особливого гоблінського металу, з яким також буде пов'язана деяка частина історії.
Кентаври не дуже раді браконьєрам. Якщо ви дивилися фільми про Гаррі Поттера, то, мабуть, вже встигли познайомитися з великою кількістю магічних істот. У Hogwarts Legacy їх теж буде неймовірно багато. У лісі поруч зі школою, наприклад, живуть справжнісінькі кентаври, ті самі, що не дуже люблять чарівників. Останнім часом у ліс стало забрідати дедалі більше браконьєрів, і кентаври дуже стурбовані цим фактом. Підпільні бої драконів. Драконів величних, грізних і смертоносних ми бачили і на турнірі трьох чарівників та у банку Грінготс, а ось у новій грі драконів тримають у неволі та стравлюють на рингу. За сюжетом нам буде дана можливість врятувати одного такого бідолаху. В одному із сюжетних завдань, яке випробували деякі журналісти, потрібно було проникнути на арену, на якій проходили бої драконів, і перешкодити проведенню нелегальних поєдинків. Причому у проходження є деяка варіативність. Так, квест можна пройти по стелсу, пробратися на арену браконьєрів або побігти на пролом і відразу вступити з ними у бій. З природою щось не так. Такі магічні істоти, як топеройки, мешкають у диких умовах і, звичайно, виявляють агресію по відношенню лише до інших тварин. Наша однокурсниця Поппі поділилася цікавою інформацією. Виявляється, що ці істоти почали нападати навіть на людей. Більше того, інші звірі теж почали поводитись дивно. Поки що не зрозуміло, що спричинило це, але, за словами Поппі, розгадка криється десь у воді, яка, скоріше всього, чимось заражена. Нові тварини. Шанувальники могли помітити кількох чарівних істот, які вже з'являлися у трейлерах чи геймплеї, але серед цих тварин є Нізл. Нізли вже з'являлися в різних розповідях про Гаррі Поттера. Нізл вперше з'явився в книзі «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану», але вони також були частиною різноманітних відео та мобільних ігор про Гаррі. У більшості цих релізів вони виглядають дещо по-різному, і цілком можливо, що будуть зустрічатися різні типи Нізла, але поки що той, що зображений на відео, здається найближчим до перського кота. Зокрема, факт, що вони дуже розумні і можуть виявляти підозрілих людей. Півз, як і раніше, та ще зараза. У Хогвартсі протягом цілих століть мешкають привиди, в Легасі вони також будуть, і на відміну від фільмів у грі з'явиться Півз, бешкетний шкідник, улюблене проведення часу якого це псувати студентам життя.
To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swim. Whee!
I'll get you for this.
Алохомора тепер міні-гра. У шанувальників Гаррі Поттера це найвідоміше заклинання, яке допомагає чарівникам відкривати будь-які замки. У Hogwarts Legacy spell переробили та перетворили на міні-гру, в якій потрібно повільно обертати дві шестерні, поки вони не будуть ідеально вирівняні. Поява різнокольорових іскор говорить про успішний злом. Під час прев'ю журналістам ця міні-гра попалася лише раз, але у повноцінній версії, очевидно, Алохомора зустрічатиметься частіше. Як писав автор IGN, перебувати у замку Хогвартс цікаво. Гравцю доступні різні активності, типу як, наприклад, магічний керлінг. До речі, ваш персонаж у грі зможе навіть плавати. Студенти та плітки. Хогвартс – місце жваве. По всьому замку можна побачити студентів усіх чотирьох факультетів. Тому, якщо вам цікаво, чим живе і дихає чарівний світ, варто прислухатися до розмов. Наприклад, можна почути чутки про те, чим займалися деякі вчителі, побачити, як якийсь студент отримав наганяй за те, що зайшов до забороненої зони, і дізнатися, що колись нещодавно сталася сутичка з тролем. Схоже, головним джерелом додаткової інформації у грі виступають самі студенти. Варто лише виявити цікавість та терпіння. До речі, блукаючи залами Хогвартсу і досліджуючи місця, куди хороші учні не повинні заходити, можна відкрити для себе різні побічні квести, які виконуються в рамках обов'язкових занять та основного сюжету. У Хогвартсі повно таємниць та сюрпризів. Це як-ніяк чарівний світ, тому якщо ви вирішите раптом прогулятися околицями школи чаклунства, то напевно помітите неживі предмети, які вирішили, що статичне існування – це не про них. Коридорами літають книги та пергамент, у теплицях поливачки з водою. До речі, сторінки щоденника, які літають залами школи, вам ще доведеться впіймати, а якщо придивитися, то можна помітити рухомі картини, меблі та предмети, з якими можна почати взаємодіяти. Говорити про те, що котів, яких можна зустріти в замку, теж можна погладити. Цікаві нюанси. У грі можна буде обрати чарівну паличку лише один раз. Після цього вона залишиться з героєм до кінця гри, на відміну від спорядження та одягу. Ви можете змінити вашу паличку та факультет під час відповідних церемоній. Як тільки ви зробили свій вибір, можливості змінити його для цього персонажа більше не буде. При цьому паличку в Легасі можна вибрати хоч зараз. Для цього потрібно на сайті Wizard World зв'язати свій профіль з обліковим записом Warner Bros. Та пройти кілька опитувань. Після закінчення користувача розподілять у той чи інший факультет і видадуть чарівну паличку. Якщо гравцеві не сподобаються результати на сайті, він зможе змінити їх у самій грі, але тільки один раз. Що стосується одягу, у грі безліч варіацій, і в основному все відповідає вікторіанському стилю. Гравці зможуть використати одяг із капюшонами, які можна буде знімати за бажанням. До речі, можливості у кімнати на вимогу величезні, і те, що було показано у відеороликах, Очевидно, лише вершина айсбергу. Тільки френд-зона. Саме так, хоч це і РПГ, але в ній не буде ігрових романів з учнями школи, як це було реалізовано в іграх від BioWare. Насамперед, рішення не додавати у гру романтичні лінії пов'язане з тим, що геймери керуватимуть 15-річним підлітком. Крім того, автори просто не придумали, як можна інтегрувати любовний інтерес у тайтл, щоб це виглядало органічно. Головний герой, напевно, зміг би завоювати чиєсь серце, але це не здалося розробникам вірним рішенням. Зате гравці зможуть по-дружньому зблизитися з деякими персонажами, зокрема зі своїми супутниками. Всього таких друзів буде 4, по одному на кожний факультет. Також геймери зможуть розвивати інші типи стосунків. Крім дружби, можна нажити ворогів. Особливості бойовки. Щодо створення персонажа, фанати зможуть створювати безліч різних білдів, використовуючи таланти, однак ці варіанти будуть зафіксовані, тому змінити їх надалі буде неможливо. Гравці зможуть кастомізувати персонажів після старту гри в окремій типу перукарні. В Легасі буде механіка трансмогу, 4 рівні складності та 26 заклинань. Щодо заклинань, то у грі є безліч варіантів магічних заклять, які можна комбінувати між собою і проводити за їх допомогою тривалі комбо. Як відмічають журналісти, у розробників вийшла доволі комплексна бойова система, а також їм вдалося знайти вдалий підхід до використання та комбінування заклинань. Як написав автор IGN, таку систему в майбутньому точно намагатимуться відтворити й інші розробники ігор, де використовується магія в бойовці. Тому розробникам Dragon Age варто взяти на замітку, судячи з усього. Скільки займе проходження? Геймдизайнер Алан Тью поділився приблизною тривалістю повного проходження гри. За словами розробника, закрити гру на 100% у нього вийшло приблизно за 80 годин. Ймовірно, звичайним гравцям, можливо, знадобиться більше часу у зв'язку з тим, що їм не будуть відомі багато особливостей РПГ. Крім того, гра дозволить детально вивчити побут учня. У зв'язку з цим проходження гри на платину у середньостатистичного гравця може зайняти близько 100 годин, плюс-мінус. Це якщо пропилососити всю карту і всі побічні завдання. Але не всі журналісти оцінили дрібні фетч-квести та міні-ігри в школі. Мовляв, вбити в них час теоретично можна, але жодної глибини у них немає. По факту це банальні завдання типу «мотнись за пивом» чи «збігай з кимось поговори». До речі, розробники зробили більше 150 побічних квестів. Але в мене все ще є питання до їх якості.
Системні вимоги і ціна. Не сказати, що гра прямо дуже вимоглива як для сучасних тайтлів. Наприклад, для запуску потрібно щонайменше 16 ГБ оперативної пам'яті, у тому числі для гри на низьких або високих налаштуваннях графіки. Для гри на ультра налаштуваннях гравцям потрібен ПК з 32 ГБ оперативки. Для комфортної гри в 1080p та 60 FPS знадобиться комп'ютер з Core i7 8700 та GTX 1080 Ti. Для 4К геймінгу потрібна неслабка збірка з Core i7 10700 і RTX 3090 Ti або аналогами від AMD. Щодо вимог для налаштувань ультра з роздільною здатністю 1440p і 4К, тут знадобляться вже потужні ПК з відеокартами RTX 2080 Ti та RTX 3090 Ti відповідно. Власне, повні системні вимоги вказані у вас на екрані. Версії гри для PS5 і Xbox Series підтримують кілька графічних режимів, найбільш популярними з яких будуть режим Fidelity, що пропонує 30 кадрів в секунду, і режим Performance, націлений на 60 FPS. У першому варіанті гра пропонуватиме роздільну здатність 4К. Також є підтримка Variable Refresh Rate, це перемінна частота оновлення, так що якщо у гравця є відповідний монітор або телек, який використовує цю технологію, можна поринути у таємниці школи магії у найкращій якості. Legacy також отримує підтримку адаптивних тригерів DualSense. Гравці відчують їхній опір при проголошенні кожного заклинання, незалежно від його сили. Кожне заклинання матиме власний унікальний тактильний відгук на DualSense. Найбільша вібрація відбуватиметься праворуч контролера, щоб DualSense ніби став продовженням чарівної палички гравця, як сказали розробники. Віддача від DualSense не обмежується лише чарівною паличкою. Гравці відчують її, виконуючи багато інших дій, наприклад, виготовляючи зілля або під час польотів на мітлі, або гіпогрифі. Щодо ціни, то, наприклад, на ПК вона складає 800 гривень стандартне видання і 950 за делюкс, за яке, як на мене, не варто переплачувати. Так, прайс на ПК дуже адекватний, чого не скажеш про приставки Sony. Там гра коштує 2100 гривень за видання на два покоління. Але на приставках Sony якогось дива гравці отримають ні, не скін чи якусь дрібничку, а цілий ексклюзивний квест, що, як на мене, трішки перебір. Тому передзамовляти, звичайно, я не рекомендую, краще дочекатися перших оглядів і оцінок, а потім вже зробити висновки. Нагадаю, реліз гри заплановано на 10 лютого на ПК, PS5 та Xbox Series. Як вам нова Хогвартс? Збираєтесь грати чи ні? Коротше кажучи, поділіться своїми думками в коментах, цікаво почитати. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то обов'язково зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.